У такому ж, як ваше містечку, якщо ваше містечко райське,
Це прекрасно.
жив буркун одинцем на вершечку.
Наварила куті.
Та такий, що ховайся.
You're a mean one, Mister Grinch. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel, Mister Grinch.
О, а це що? Шах і мат. Як завжди. Що це робиться? Що? Цьогоріч мер хоче утричі різдвянішого Різдва. Усі свої п'ятдесят три роки я мав від Різдва тільки прикрощі. Я знаю, що треба робити. Я стану Санта-Клаусом і поцуплю їхнє Різдво. Він може його доставити за ніч, а я зможу вкрасти. Що таке той Санта, а ще я? Яке хамство. Ця штукенція відтворює шлюбний заклик оленів. Послухай. О, ку-ку, іди гуляй, козел. Я тут гукаю оленів. Ха-ха! Ха-ха-ха!
Ґрінч.
Настільки голосного снігу я не чув за ціле життя. Фред! Що ти тут коїш? Ясно.